Скільки? Вау! А щось крадуть. Щось крадуть. Стій! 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 Жимо! Вау! Бомбардіро крокодил. Всім привіт, друзі! Сьогодні я знову граю в УКРАДИ БРАЙНРОТ. В попередній серії я закидував оцю машину перероблятися ось цих брайнротів. А, у мене, до речі, є Lucky Block. Давайте його зараз відкриємо. Open.
Tetete Saurus.
І нам випадає. Що? О, вау, ну нормально. Тігріні Watermelon. Watermelon, нормально. В принципі, підійде. Він приносить 6,5 тисяч монеточок в секунду. Доволі непогано, я б сказав. Але можна і більше. Також у мене вот там якраз є в переработці зараз ось ці челіки. Вот, раз, два, три, чотири. Ось ці чотири челіка, вони у мене на переработці. Давайте зараз якраз відкриємо. О, стоп, база, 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 база. Крадемо Фріго Камел. Ай! Яй-яй-яй-яй-яй. Треба змінювати сервер. Бляха-муха. Все на новому сервері. Давайте швиденько закриваємо базу. Все, супер. І є навіть ближче до цього перероботчика. Давайте відкриваємо. Надіюсь, у мене. А, ні, давайте спочатку купимо всяких пасток, щоб у мене ніхто нічого не вкрав. Купимо собі руку, інвізку, це все купляємо. Все, купив, щось залагало. Електрошокер також купляємо. Ну і купимо собі стіл, не знаю, на що, но купимо. Все, відкриваємо. І це що? О. Скільки? Вау! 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 Вау!
Tucanno bananno, tucanno bananno, tucanno bananno, tucanno bananno, tucanno bananno, tucanno bananno, tucanno bananno,
А! Мій! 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 Ні! Мій! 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 Ні!
tucanno bananno, tucanno bananno, tucanno bananno,
Мій! А! Мій! Yes! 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 Yes!
tucanno bananno, tucanno bananno, tucanno bananno,
Мій! Ні! Ні, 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 ні! Ні! Мій! Мій! Ні, куда? Мій, будь ласка!
tucanno bananno,
Ні, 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 мій!
tucanno bananno, tucanno bananno, tucanno bananno,
Ти стій! Я його вибив! Він мій! Він мій!
tucanno bananno,
Стійте! Ну чуть-чуть лишилось!
tucanno bananno, tucanno bananno, tucanno bananno,
Мій, ні, ні, куда? Стоять! Монеточок не хватає. 102 мільйона!
tucanno bananno, tucanno bananno, canno bananno, tucanno bananno,
Скільки? Ні, да ні, то мій. Ну я його вибив. Ну ні!
tucanno bananno,
Ні. <laughs>
tucanno bananno.
У мене не вистачає монеточок.
Tucanno bananno.
Ну я його вибив.
Tucanno bananno.
Ну це несправедливо. 700 тисяч в секундочку.
Tucanno bananno. Tucanno bananno.
<laughs> Друзі, я обідався.
Tucanno bananno.
Мені не вистачає тепер монеточок. Опа, тут нове щось цінне. Забираємо собі, звісно.
Racodu potulu de la peladustu.
Тільки не пробуйте мене його вкрасти. Ну, бляха-муха, ви задовбали. Хоча б щось залутав, а то міг таку шнягу залутати, але... Бляха-муха. Мені дуже... Я плакати хочу, друзі. <laughs> Вони таку імбу вкрали. А я її вибив, я її знайшов. Несправедливо. А щось крадуть! Щось крадуть! Ти як тут опинився? Вали звідси. А він лівну. Чого його вдарити не можу? А, мене залагало? Що? Мене залагало? Ні! Так, я зайшов назад, у мене знову нічого немає. Потрібно знову закуплятися в магазині. А, як мене це задовбало. Мене вкрали таку імбу, ну і ще з сервера викинуло. Ну це капець. Таку імбу міг получити. Йо-моє, ну так обідно, що це капець. Напишіть, якщо ви теж рахуєте, що це несправедливо, напишіть в коментарях. Я її взагалі скрафтив, а вони взяли мене і забрали, бляха-муха. О! Це щось цінне. А ні, це безполезна штука з переработки, але ми її вкрадемо.
TTT Sahur.
Ну, щоб не розслаблялися, пацани. Так, де моя база? Моя база. А де моя база? А, ось моя база. Йо-моє, я загубив базу свою. Все, забрав. Забрав, да. Хтось тут хотів мене помішати. Ах ти, бляха-муха, ти хотів мені завадити вкрасти в тебе штучку твою. А я вкрав її. Щось у мене піднявся. О! Ви бачите? Що це там таке? Що це там таке? Скільки? Ну, у мене було поцінніше. Але тут отакі, тут такі шняги, ви бачите? 1,3 мільйона. Galaxy, вау! А на третьому Що? Що це таке? Стоп. Стоп. Скільки? 5,2 мільйона! А тут що? Вау! Крадем!
Leru leru le.
Крадем! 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 Ні! А як мене сюди тепнуло? Мене прямо вбили? І мені всі речі перемішали, бляха-муха. Так, бляха-муха, ти закрив, а я міг таку. А, він вийшов навіть. Поняв. Тут О, база, база, база відкрилась. А, стій! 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 А! Хтось украдев. Хтось украв, хтось украв, хтось украв, хтось украв. Куди ти несеш?
Sigma boy.
Е!
Бляха-муха, я так не вмію. Ні, він мене вкрав. Біжимо! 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 Ні, стій! Стій! Ах ти мразь, що ти в мене вкрала? Ти мене вкрала... Серйозно, ти в мене вкрала... Він вкрав саме безполезне, що могло бути. Я думав, що стіни вкрав. Так. О, стоп, а це що таке? Що це таке? Ай, бляха-муха. Я тут бачу щось цінне. Там якісь... Це що таке? Легендарне? А, вау! Мені потрібна оця штука. Мені потрібен цей бранерот. А це що? Це проста, ну окей, я зрозумів. Але я думав, вкрасти не так легко буде, напевно. А тут, ви бачите? Тут вообще якась імба. 4 і 3. А, ні, це просто унікальний. Це просто. Опа. Блін, він закриє базу, так? Окей. О, о, о! А! Віддай!
Chef Crabracadabra.
Віддай мені шеф Марабу. Віддай. А, знову міняємо сервер. Я тільки зайшов, мене знову щось вкрали. Що вкрали? Що вони вкрали? А, він, походу, вмер. О, давайте це заберемо.
Blueberrini Octopusini.
Все, забираю Блуберіні Октубелілі. Чи як вона там? Давайте зразу закупимо щось. Зробимо закуп в магазині. Купимо собі пружинки. Стіл купимо. Обов'язково ляща. Давайте тут все настроїмо. Це сюди. Це сюди. Це сюди. Все, nice. Так, що тут є цінного? О, нічого немає, окей, я зрозумів. Я бачив, цей челік переносив щось. Це що таке? Ага, пушка. Вау! Кокофанто елефанто, вау! А це що? Ну тут таке, як у мене. Гусіні, Бомбандіро Гусіні, Тріпітропа, о, Голубіро Спіоніро є. А на другому поверсі було ТТ Сахура. О, стоп. Бляха-муха, не встиг скрасти, ну окей. Ну і так, безполезно. Це що таке, мені це не потрібно. Крадемо цю штуку. А скільки мені для прокачки треба?
Blueberrini Octopusini.
100 мільйонів і Фріго, Камела і... Ага. Не знаю, де мені то знайти, це дуже важко знайти. Скільки в мене тут монеточок взагалі?
Закрили базу. Все, щоб вони не розслаблялись. Надіюсь, він за робокси <laughs> не купить розблокіровку. Так, а тут нічого немає. Окей. О, Кокофанто Елефанто давайте заберемо.
Borbaloni luli loli.
А, Болбароні Лолі, я перепутав.
Nubini Pizzanini.
Давайте візьмемо. Піцаніні де?
Borbaloni luli loli.
А. Піцаніні, я думав, щось імба. А це не імба.
Borbaloni luli loli.
Борбалоні Лолі мій!
Bambini Borbaloni luli Borbaloni luli loli.
Ні, це не треба, це заберіть!
Borbaloni luli loli.
Ні! Знову мене щось крадуть. Ви задовбали. Ну, ні, це мій, все.
Borbaloni luli loli luli loli. Borbaloni luli loli.
Все, це мій.
Borbaloni luli loli.
Ні хрена!
Borbaloni luli Borbaloni luli loli.
Ні хрена! Ні хрена!
Borbaloni luli loli. Borbaloni luli loli.
Ні хрена, ні хрена, ні хрена, ні хрена.
Borbaloni luli loli. Borbaloni luli loli. Borbaloni luli loli.
Е!
Borbaloni luli loli. Borbaloni luli loli.
А, блін, я думав, там <laughs> 900 тисяч, а це 90 монеточок.
Talpa di fe. Borbaloni luli Borbaloni luli loli. Nubini Borbaloni Borbaloni luli loli.
Все, я його лупанув.
Borbaloni luli loli.
Ай, блін, я не теж лупанув.
Borbaloni luli loli. Borbaloni luli loli. Borbaloni luli loli. Borbaloni luli Borbaloni luli loli.
Все, пішов в жопу!
Borbaloni luli loli.
Пішов в жопу, це мій. Nice. Так, це хто такий? Безполезний хлам. Мене знову щось хочуть вкрасти, але ти фіг вкрадеш, тому що я закрию базу. <laughs> Ха-ха, лузер. Давайте візьмемо ось цього Брайнрота.
Tim Cheese.
І віднесемо на перероботку. Можливо, нам повезе так, як і в минулий раз, і випаде щось дуже імбове. Надіюсь, цього разу у мене нічого не вкрадуть. Давайте ще підвіднесемо Бурбалоні Лолі-Лолі. Бурбалоні Лолі-Лолі теж віднесемо на переработку. Так, що ще віднесемо? У мене є доволі великий варіант. Давайте Ті-Ті-Ті Сагур. Ті-Ті Сагур теж віднесемо, хоча він доволі нерідкісний. Але віднесемо. Вдруг нам щось повезе і випаде щось імбове. Все, відніс. І давайте ще одного Бурбалоні Лолі-Лолі. Ще одного Бурбалоні Лолі-Лолі.
Me
Все, відніс ще...
you want
Не відніс, мене хтось ударив. Відносимо ще одного Борбалоні Лолі-Лолі. Що? А хтось би. А чому в мене віднялося? А де. Чому в мене віднялося два Бурбалоні Лолі-Лолі? Ось один є Бурбалоні Лолі-Лолі.
І другий бурбалоні лолі. Ні, не бий! Все. Все, два бурбалоні лолі є. А, ну тут така собі шняга. Мінус 32%? Що? Ну давайте заберемо. Знову чекати 20-30 хвилин. Тут щось є імбове. Давайте заберемо цю А, блін, давайте щось продамо, продамо, продамо. Продамо, продамо. Цього продаємо. Закриваємо базу. Продаємо ще цього. А то тоді безполезного нахапався. Біжимо, біжимо, біжимо. А, не встиг. Йо-моє. Так, тут щось є цінне. Ні, а, ні, стоп, там щось. Ну, такое, такое, такое. У мене теж таке є, але тут є третій поверх. А, він вийшов, бляха-муха. Давайте сюди зайдемо. Тут на другому поверсі немає нічого. А на третьому. Що це? О, там щось у цього чи. А це що? 165 мільйонів. Вау! А тут що? 75 тисяч. І по 5 тисяч. А внизу багато бомбардіро крокодило. І це що? Це я не знаю, що таке. Не бачу. Бляха-муха. А, какасіто саліто. Ну, ніхрена собі вони йому приносять. Вони прям цінні. На другому поверсі, на першому нічого немає. Окей, ну можна попробувати якось вкрасти. Давайте глянемо, коли у мене тут база відкривається через 30 секунд. А в нього через. Тут база відкривається через 7 секунд. О! А, тут тільки на третій поверх бігти. Ну це мені не треба. А тут через скільки? Через 144 секунди. Ну мені потрібно довго почекати, або чи рискнути. Рискнути і на третій поверх побігти, так? Давайте рискнемо. А, тут нічого немає. <laughs> Він вийшов. Давайте закриємо базу. Швиденько. Все, за базу закрили. Давайте візьмемо Фламіреді.
Strawberrelli Flamingelli.
І
Boneca Ambalabu.
отут треба почекати, поки він відкриє базу. Але якось треба. Він в місці, давайте будемо чекати, щоб він мене не бачив. Він, це, похожу, оцей, що літає, це, походу. Стоп, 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 стоп. Це що таке? А, ТТ Сагурія. Можна вкрасти. А його вже крадуть. <laughs> Ха-ха.
І зараз закриємо базу, так? На другому поверсі теж нічого немає цінного. Вау! Бомбардіро крокодил!
Bombardiro crocodilo.
Бомбардіро. Це мій!
Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo.
Мій!
Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo.
Це мій бомбардіро крокодил.
Bombardiro crocodilo.
Ні, май!
Bombardiro, bombardiro crocodilo.
Бомбардиро крокодило, бомбардиро крокодило, бомбардиро крокодило. It's my бомбардиро крокодило. No, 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 no.
Bombardiro crocodilo.
Ні, мій бомба. А де він?
Bombardiro crocodilo.
А!
Bombardiro crocodilo.
Мій!
Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo.
Забрав. Іди до мене, іди до мене, мицька.
Bombardiro crocodilo.
Мицька, моя мицька, ні!
Bombardiro crocodilo.
Не забрав.
Bombardiro crocodilo.
Бляха-муха.
Bombardiro crocodilo.
Забрав, забрав, є, є.
Bombardiro crocodilo.
Ні, сюди ні, сюди не можу.
Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo.
Я вдарив. Я всіх вибив! Є. Все, це мій, це мій, це мій малиш.
Bombardiro crocodilo.
Мій малиш!
Bombardiro crocodilo.
Базу закрити треба.
Bombardiro crocodilo.
А! Немає часу закривати базу.
Bombardiro crocodilo.
Ні! Ні! Стій! Мене крадуть фламінджері. Та пофіг на того фламінджері.
Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo.
Не забрав, ні! Його забрали, да? Забрали. Бляха-муха. Мене знов щось крадуть. Це вже не наглійте. Забрав, бляха-муха. О, там щось цінне, там щось цінне, там щось цінне. Що це таке?
Cavallo virtuoso.
Гало віртуозо. Ні. Ні, вали віце.
Cavallo virtuoso. Cavallo virtuoso.
Валіть. Це мій. Ти теж вали геть віце. Це що таке? Таке. Я там щось бачив. Фламінджері, да? Фламінджері забираємо.
Strawberry flamingel.
І це можна забрати, якщо я встигну.
Pandaccini bananini.
Забрав. Nice. А, бляха, муха, він тут вийшов. Давайте тун-тун ТТ Сагура вкрадем.
Pandaccini bananini. Tetete saur.
ТТ Сагур! Крадем! ТТ Сагур! Вкрали! Вкрали. Nice. Nice. Все. Ну, мені таке подобається.
Bombardiro crocodilo.
Бомбардіро крокодило? Я чув бомбардіро. О! О! А, ні, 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 він забрав. Ну, добре. На цьому, друзі, все. Я доволі багато брайнротів сьогодні вкрав, доволі цінних. От, наприклад, Кавало Віртуозі. І кого ще вкрав? ТТ Сагура. <laughs> Також ми могли отримати дуже цінного брайнрота, але у мене його вкрали. Бляха-муха. Ставте лайки, і я випущу нову серію.